Спостереження – це метод збору первинних емпіричних даних, який полягає в навмисному, цілеспрямованому, систематичному, безпосередньому сприйнятті та реєстрації фактів, що піддаються контролю і перевірці. Спостереження – це засіб збирання даних, коли дослідник веде безпосереднє спостереження за людьми і обстановкою. Цей метод усуває проблеми систематичних помилок, пов'язаних з процесом пригадування інформації та з впливом на дослідницьку інформацію власного досвіду дослідника. Залежно від ступеня включення спостерігача в дослідницьку ситуацію, розрізняють включене і невключене спостереження. У спостереженні закладена певна частка об'єктивності, яка задається самою установкою фіксування ситуацій, явищ та фактів, які відбуваються. Однак у цій процедурі є й суб'єктивний елемент. Спостереження передбачає нерозривний зв'язок спостерігача з об'єктом спостереження, який накладає відбиток і на сприйняття спостерігачем соціальної дійсності, і на розуміння сутності явищ, що спостерігаються, і на їх інтерпретацію. Чим сильніше спостерігач пов'язаний з об'єктом спостереження, тим більше елемент суб'єктивізму, тим більше емоційна забарвленість його сприйняття. Залежно від ролі спостерігача в досліджуваній ситуації розрізняють чотири види спостереження. Повна участь спостерігача в ситуації, учасник ситуації як спостерігач, спостерігач як учасник і повністю спостерігач. Залежно від ступеня стандартизації техніки спостереження можна виділити два основних різновиди цього методу. Перший різновид – це стандартизоване спостереження, яке передбачає наявність детально розробленого списку подій та ознак, які доведеться спостерігати, визначення умов і ситуацій спостереження, наявність інструкції для спостерігачів та однакові кодифікатори для реєстрації спостережуваних явищ. Другий різновид методики спостереження – це неструктуроване чи нестандартизоване спостереження. У цьому випадку дослідник визначає лише загальні напрямки спостереження, згідно з якими результати фіксуються у вільній формі, безпосередньо в процесі спостереження або пізніше по пам'яті. Процес дослідження методом спостереження умовно можна представити у вигляді такої послідовності кроків. Спочатку формулювання проблеми, опис суб'єкта спостереження, визначення завдань. Далі визначення одиниць спостереження та індикаторів досліджуваних аспектів поведінки, їх час, тривалість, інтенсивність та інше. Потім розробка мови та операціоналізація системи понять у термінах, які будуть описуватись результати спостереження. Далі визначення вибіркових процедур в ситуаціях, коли є можливість зробити відбір з набору спостережень.
Далі підготовка технічних документів для фіксації спостережуваного явища – це картки, бланки протоколів, кодировочні бланки та інше. Далі запис або фіксація результатів спостережень, аналіз і інтерпретація даних. І наприкінці підготовка звіту і висновків за підсумками досліджень. Аналіз документів – це сукупність методичних прийомів, що застосовуються для вилучення з документальних джерел інформації, необхідної для вирішення дослідницьких завдань. Кількісний аналіз документів називається контент-аналіз. Контент-аналіз – це методика формалізованого аналізу документу, яка заснована на статистичному розрахунку різних об'єктивних характеристик тексту. Контент-аналіз передбачає вилучення інформації з документальних джерел. Він заснований на виявленні деяких кількісних статистичних характеристик текстів або повідомлень. Інакше кажучи, контент-аналіз – це кількісний аналіз будь-якого роду текстової інформації. В даний час застосування цього методу пов'язано з широким використанням комп'ютерних технологій, наприклад, таких як програма NVivo. Перевага цього методу в оперативному отриманні фактографічних даних про те чи інше явище на основі неструктурованої текстової інформації. Об'єктами дослідження в контент-аналізі є будь-які документальні джерела, що містять текст, книги, газети, пісні, промови, виступи, листи, щоденники, відповіді на відкриті запитання анкет. При цьому мається на увазі, що характеристика, яка вивчається, існує і розподілена в деякій масовій сукупності, сукупності слів, фраз, параграфів, книг, журналів, авторів та інше. Контент-аналіз, як і методи масового опитування, використовує вибірковий метод вивчення і лише одиниці аналізу і одиниці відбору в них різні. У контент-аналізі одиниці відбору – це слова, фрази, смислові одиниці, окремі статті в масових опитуваннях – це люди. Завдання, які вирішуються методом контент-аналізу, укладаються в схему відповіді на запитання «Хто сказав?», «Що сказав?», «Кому?», «Як?», «З якою метою?» І з яким результатом. Сутність методу контент-аналізу зводиться до того, щоб знайти і використовувати для підрахунку такі ознаки документа, які відображали б певні суттєві сторони його змісту. Наприклад, згадки назв наркотиків, якими зловживає молодь.
Принциповим етапом методики контент-аналізу є розробка правил співвіднесення одиниць тексту з переліком категорій аналізу. Ці правила оформляються у формі кодифікатора – карти контент-аналізу. У кодифікатор включають не тільки списки спостережуваних індикаторів, але й дані про сам документ, які піддаються кодуванню, наприклад, назви журналу, місто і дата видання, інші характеристики, число сторінок, формат і таке інше. Вторинні дані. Коли дослідники використовують дані, які вже були зібрані іншими дослідниками раніше, це називається використанням вторинних даних. Будь-яке дослідження слід завжди починати з аналізу вторинної інформації. І тільки коли вона вичерпана або її аналітична користь зменшується, слід переходити до збирання первинних даних. Вивчення вторинних даних дозволяє правильно сформулювати цілі і завдання дослідження. Основні переваги вторинної інформації – вона дешева і доступ до неї можна отримати порівняно легко і швидко. Пошук вторинних даних набагато дешевше, ніж збирання первинної інформації. Вторинні дані можна швидко і легко знайти, використовуючи інтернет. Ці дані, як правило, доступні, вони доповнюють первинні дані, і ці дані допомагають відразу вирішити дослідницьке завдання. Основні недоліки пов'язані з тим, що вторинна інформація збиралася для вирішення іншої проблеми. Відповідно, скоріше за все, вона буде застарілою, неповною, не буде мати прямого відношення до нашої дослідницької проблеми і буде ненадійною через велику похибку даних. Слід також пам'ятати, що використання вторинних даних у дослідженні підвищує його аналітичну значущість завдяки співставленню власних даних з даними інших дослідників та отриманими з інших джерел. Еволюція інтернет відкрила дослідникам простий і легкий доступ до вторинних даних. Починаючи з середини вісімдесятих років, практично вся документація створювалася, редагувалася, зберігалася і надавалася користувачам за допомогою комп'ютерів. Доступ до вторинної інформації через інтернет являє собою різновид інтерактивних досліджень. Його обсяг і значення постійно зростає. Вторинна інформація може бути зібраною в будь-якій точці світу. Вебсайти усіх великих міжнародних організацій зазвичай містять посилання на бази даних за тематикою їх роботи. В сучасній науці для комплексу діяльності по збору вторинних даних з'явився новий термін – дата майнінг, який поки не має усталеного перекладу. Під цією процедурою розуміють процес добування даних, а також інтелектуальний або глибинний аналіз даних. Більш повна і точна сутність цього процесу передає словосполучення «виявлення знань в базах даних».
Методи data mining відносяться до великих баз даних, так званої Big Data, так і до відносно малих, що містять результати конкретних досліджень та експериментів. Основу методів data mining становлять різноманітні методи класифікації, моделювання та прогнозування. До методів data mining часто відносять і статистичні методи. В технології data mining гармонійно поєдналися строго формалізовані методи і методи неформального аналізу, тобто кількісний і якісний аналіз даних. Вторинні дані вже зафіксовані. Завдання дослідника – видобути з існуючої бази даних конкретні показники, що стосуються його предмету дослідження. Можливо розділити вторинні дані на два головних типи – це публікації і це бази даних. В публікаціях, як правило, містяться вже оброблені та узагальнені дані. Публікації даних здійснюються як у паперовому, так і у електронному виді. Це і наукові журнали, і довідкова література, включаючи статистичні збірки. Багато статистичної інформації містять веб-сайти офіційних установ та національних статистичних агенцій. Бази даних бувають закритими та відкритими для широкого загалу, а також комерційними. Завдання дослідника при фіксуванні вторинних даних обрати показники, що відносяться до предмету дослідження, та скопіювати їх у окрему базу даних для подальшого аналізу. При цьому слід обов'язково вказувати джерело цих даних та деталі процесу збирання та кодування інформації. Для того, щоб правильно оцінити вторинні дані, необхідно відповісти на декілька питань. До таких питань відносяться, яка була мета дослідження, хто збирав інформацію, як саме ця інформація була зібрана, яка була використана процедура збирання інформації та як отримані дані узгоджуються з іншою інформацією по цій проблемі. Статистичні дані – це особа категорія вторинних даних, яка представляє сукупність показників, отриманих внаслідок статистичного спостереження або обробки даних. Статистика – це наука, що вивчає методи кількісного охоплення і дослідження масових, зокрема суспільних явищ і процесів та кількісний облік масових явищ. Зокрема, облік у будь-якій галузі господарства, суспільного життя, що здійснюється методиками цієї науки, а також дані цього обліку. Статистика вивчає кількісний бік масових явищ і процесів у нерозривному зв'язку їх з їх якісним боком. Статистика поділяється на математичну та прикладну. Прикладну статистику поділяють за галузями на демографічну, економічну, соціальну, медичну і так далі.
Усі державні інститути мають власну статистичну звітність. Цей тип інформації завжди існує у числовій формі. Статистична звітність існує в абсолютних та відносних показниках. Абсолютні показники – це кількість випадків тої чи іншої поведінки або фактів чи предметів. Відносні показники – це відсотки та різні коефіцієнти чи показники, розраховані на одну тисячу, десять тисяч чи сто тисяч населення. Статистичні дослідження включають в себе три групи методів. Перший метод – це метод масових спостережень, другий метод – угрупувань і третій – метод узагальнених показників. Статистичне дослідження проходить в три етапи. На першому етапі за допомогою методу масових спостережень збираються первинні статистичні дані. Основний зміст цього етапу полягає в отриманні даних, що характеризують кожну одиницю спостереження. На другому етапі статистичного дослідження зібрані дані піддаються первинній обробці, зведенню і угрупуванню. На третьому етапі отримані введені дані аналізуються методом узагальнюючих показників. Основний зміст цього етапу полягає в виявленні взаємозв'язків явищ, визначенні закономірностей їх розвитку та здійсненні прогнозних оцінок.